Привіт! Сьогодні у нас кухня, приглушене світло, домашня футболка, в якій я іноді сплю, нерозчесані брови, не ідеальна картинка і мої думки. Сьогодні буде коротеньке відео інсайт про те, що ми завжди кимось здаємося, ми самі собі не дозволяємо. І от я зараз була, знаєте, в такому стані, те, що хочу щось зняти, але в мене там не ідеальний мейкап, бо я цілий день з ним проходила, не ідеальне зараз світло, не ідеальний одяг, не ідеальний час. В цілому зараз часу мало вільного. І знаєте, я зрозуміла, прийшла осінь, прийшов вересень, настав час здаватися кимось, здаватися хорошим студентом, учнем, хорошою подругою. Чому я так кажу? Тому що, ну, виправте мене, якщо це неправда, але зараз кожен з вас намагається бути хорошим для себе. Кожен з вас зараз нехтує своїми почуттями і гониться за тим, як має бути. От зараз я сиджу на своїй кухні, просто з вами розмовляю. Навіть ось так поставлю світло, бо тоді оп, супер. Я навіть не буду це вирізати. І хочу, щоб це відео було настільки не ідеальне, настільки я раніше собі не дозволяла. Давайте поговоримо про те, як часто ви самі собі щось не дозволяєте, як часто ви критикуєте себе, ставлячи собі якісь потім нереальні цілі, ви цього не досягаєте і вам хочеться здаватись кимось, ким в першу чергу ви не хочете, бо вам не хочете для цього, не хочеться нічого для цього зробити. Візьмемо схуднення, вивчення англійської, навчання в цілому, будь-який момент, який в якійсь мірі нам нав'язало суспільство, який ми переймаємо на себе. Момент, в якому ми хочемо здаватися, а не бути. Момент, в якому ви здаєтесь кимось. А для себе, в першу чергу, якщо бути чесними, чи хочете ви того, що ви робите для того, аби там отримати умовно суспільне визнання, отримати хорошу оцінку і тому подібне. Як часто ви нехтуєте своїми почуттями, як часто ви забуваєте про себе і думаєте про те, як мені бути кращим для когось. І знаєте, ви можете пряму думку не ловити, там, я хочу бути кращим для когось, але вже на підсвідомості у вас вже сидить ось цей момент того, що я маю бути. Особливо, якщо ви ловите по собі синдром відмінника, я вас вітаю.
Це така ваша особливість, яка є болючою раною саме для вас. Сьогодні я не хочу якось так науково розписувати, розмовляти. Я хочу просто філософствувати, знаєш, так, урок філософії. А як часто ви задумуєтесь про те, чи живете ви своє життя? Як часто ви думаєте про себе, в першу чергу, в своєму житті? От зараз почалось навчання. Як давно ви аналізували свої почуття? <laughs> Як ви зараз себе почуваєте? Який у тебе зараз настрій? Як пройшов сьогоднішній твій день? Знаєте, я, напевно, з 1 вересня останні тільки 3 дні задумалась про те, ким я стала, хто я, як відбувається, що відбувається в моєму житті. Ось ці всі моменти. І на душі так приємно, коли ти починаєш турбуватись про себе і дозволяти собі турбуватись про себе. Як часто ви реально не дозволяєте собі більшість всього? Я хочу вивчити англійську, але я чекаю чудового моменту, коли це почнеться. Я забороняла собі от тільки що, наприклад, 15 хвилин зняти це відео, хоча я хочу, бо, наприклад, в мене недостатньо класний мейкап, бо в мене тут здерся ніс, я про це сказала, ви це побачили, тепер ви про це знаєте. У мене футболка, в якій я, наприклад, зараз буду лягати спати. Я сиджу на фоні кухні. Я можу знайти мільярд неідеальностей, чому не мало бути цього відео. Але якщо я собі дозволю, якщо я почуваюся так, що я маю дати цю інформацію, те, що мені хочеться поговорити, мені хочеться от взяти це, скласти в невеличке відео, щоб це було 5, 6, 7 хвилин, але, можливо, після цього відео хтось задумається. Мені не хочеться говорити стандартними фразами, мені не хочеться говорити так, наче я продаю вам свої курси, мені не хочеться говорити, наче я продаю вам свої послуги. Я хочу просто, аби ви задумались, просто подумали про те, як часто ви думаєте про себе в своєму житті, як часто ви щось собі дозволяєте, і в той же момент, як часто ви забороняєте. Наприклад, чому хтось не може схуднути? Тому що ти не дозволяєш собі бути худою. Ти знаходиш мільярд всяких відмазок для себе, щоб зрозуміти, що ти прекрасна. Ти не хочеш бути худою, тобі це нав'язали. Для себе тобі, наприклад, комфортно, але ти хочеш здаватися кимось, ти хочеш здаватися тією, тією, тією. Беручи приклад Белли Хадід, це не означає, що здоровим чином, при здоровому глузді, зараз в твоєму стані це може здійснитися. Беручи англійську мову, намагаючись перескочити з одного рівня на інший за півмісяця, ти ловиш вигорання і на рік закидаєш це все, бо ти дозволила собі піддатися мотивації, але не дозволила собі отримати ось цей дисциплінований ланцюжок, який допоможе тобі це зробити.
Ти дозволяєш собі, але на рівні мотивації, але не на рівні дисципліни. Ти не дозволяєш собі контролювати свої емоції, тому що ти дієш по імпульсам, ти робиш все імпульсивно, ти не відслідковуєш це все. Але коли от настане момент, ти почнеш собі дозволяти все. Дозволяти лінитися, дозволяти працювати, дозволяти вчитися, дозволити вчити англійську, дозволити худнути, наприклад, не обов'язково худнути, ходити на тренування. Дозволь собі їсти як... Я ловлю за собою дуже цікаві думки останнім часом. Те, що я хочу змінити формат блогу, я хочу змінити інстаграм, але думками я собі цього не дозволяю, бо я знаходжу собі, от в мене на кону буде переїзд, я мітю на це те, що от я не можу зараз змінити, тому що от я хочу, як переїду. А що зміниться? Зміниться стіни, зміниться кухня, <laughs> наприклад, тому що я зараз сиджу на кухні. Але не змінюся я, не зміниться моя думка про те, що я хочу змінити контент, не зміниться, можливо, подача, з якої я зроблю контент. І просто ось в голові хочеться поставити такі стіночки, які дозволять тобі думати про те, що от настане той самий момент. Ви забороняєте самі собі здійснювати свої бажання. От я, наприклад, зараз мрію про прогулянку на конях по острову Хортиці, я живу в місті Запоріжжя, от мені хочеться на прогулянку на конях, верхи. І в мене блоки в голові. От я мрію про це з весни, але в мене блок в голові. От я хочу, щоб це було на день народження або в період дня народження. Я хочу, щоб це було восени, тому що я вже придумала, що це має бути на день народження, і я роблю прив'язку, те, що це має бути восени, це там має бути листя, це має бути там прохолодно, і там я все продумала майже до образу, <laughs> до того, які лосини на мені будуть одягнуті, але все одно якісь такі стопорні моменти. Я 3 дні провела без публікації нічого, нічого не публікувала в Інстаграм, це був четвер, п'ятниця, субота. І так я сиділа в Інстаграмі, просто іноді листала історії, листала сторіси, одне й те саме сказала, я не буду це вирізати, я хочу, щоб ви чули про те, що я також помиляюся, і нормально помилятися. І я хочу, щоб це було просто ось таке монотонне відео, в якому я хочу вам донести, що вам потрібно бути собою. Ви самі собі забороняєте бути собою, ви забороняєте собі помилитися на людях, ви забороняєте собі відноситись до себе так, як ви відноситесь до інших. Ви завжди ставите себе в кращому випадку на другий план. А іноді ви ставите собі, от я, остання буква в алфавіті, ви не ставите себе на другий план. Першим у вас є хтось, другий у вас хтось, а ви десь там в кінці. Ви думаєте про себе тільки тоді, коли або все дуже погано, або взагалі не думаєте.
Ви не відслідковуєте своїх емоцій. От зараз культ того, що от ти маєш бути краще. Для кого? Якщо для себе ти вже кращий, навіщо тобі ставати краще для когось? Навіщо тобі підлаштуватись під цей стандарт? Я справді цього не розумію. Я та сама людина, яка також залежна від цієї клітки, я зараз поступово звідси виходжу. І це відео досить великий крок. Це відео, воно було без сценарію, не змістовне в якійсь мірі, тому що це були сумбурні думки. Це відео не естетичне, можливо, з боку того фону, мого зовнішнього вигляду. Але це відео те, що було в моїй голові. Це відео те, про що я хотіла сказати, але сама собі забороняла. І я бажаю вам любити себе, бути собою. І в першу чергу ваше життя – це ваше життя, і ви маєте бути справжніми для себе. Я вас всіх цілую. З вами була ваша Богдана. Я сподіваюся, вам сподобається це відео. А навіть якщо не сподобається, я по більшій мірі робила його сьогодні для себе і для того, аби відчути ось цей момент справжності. Не вилизана картинка, а справжність, думки, кричащі діти на вулиці. Ось так, як воно є, без якихось придуманих стандартів, які все ж таки нав'язані та є у нашій голові. Дякую за перегляд. Па-па!